Як психологічно показала себе команда, все ж таки, ну не всі, можливо, грали в таких умовах у Палаці спорту, і боротьба вийшла дійсно така, що
Ну, для дівчат це чудовий досвід. Вони, я думаю, багато з них не грали на такій арені, де було організоване шоу, де вихід з освітленням. Я думаю, це стрес для них, але це серйозний досвід. Я думаю, що десь психологічно ми не витримали. Може, це десь і давило. Ну, по підготовці ми зіграли одну гру в Угорщині, а Галичанка трошки отримала добрий досвід у Михайловцях. Вони 4 гри зіграли спаринги з досвідченими суперниками. Я деякі навіть відео дивився, виглядали дуже достойно, і тренер провірив масу варіантів нападу і захисту. Я думаю, це от ключовий момент. Досвід гравців дав такий результат. Ну, вони не готові були до нашої гри, але ми зробили дуже багато помилок. І в самий вирішальний момент дівчата, недосвідчені дівчата, скажімо так, не витримали. Я думаю, що не вистачає досвіду, ігрового досвіду і гандбольного досвіду. Коли почнуть вони розуміти гандбол так, як положено, що результат може змінитися.
Ну, а за що можна похвалити сьогодні вашу команду? Все ж таки тривалий час були попереду і з великим відривом. Що сьогодні виходило по першому тайму, особливо початок другого? Як ви взагалі починали? Ну, проаналізуйте перший тайм.
У нас виходила гра в захисті, і, в принципі, ми давали атакувати тим гравцям, до яких ми були готові. Тобто з краю, і воротар нас дуже багато виручив, і в нападі зіграли більш-менш дисципліновано. А в другому таймі це не вийшло. Ну і зовсім по-іншому зіграв воротар у Галичанки в другому таймі. Це дівчинка, яка в минулому році була в Львівській політехніці, дуже з великим потенціалом. І я думаю, це теж був один із вирішальних моментів.